Міський голова Михайло Кривошеєв відвідав ТОВ «Завод «Екорм», сучасне підприємство, розташоване в місті Тараща, яке спеціалізується на виробництві високоякісних комбікормів та білково-мінерально-вітамінних добавок.
Ми маємо виробничі потужності комбікормового цеху, який може робити 3 тонни за годину гранульованого комбікорму і 10 тонн розсипного комбікорму. Також ми маємо біля комбікормового виробництва елеватор на 2,5 тисячі тонн одночасного зберігання зерна і елеватор, який має 12,5 тисяч тонн. Сьогодні це підприємство збережене, збережений трудовий колектив. На сьогоднішній день ніде гріха таїться, нам необхідно вкласти чималі кошти для того, щоб його привести відповідно.
Продукція заводу виготовляється з натуральної сировини без використання стимуляторів росту та інших компонентів.
Асортимент на сьогоднішній день, який виробляється Таращанським комбікормовим заводом «Екорм», налічує 40.
Фазани, креветки, равлики. Ми більше. Це тільки основних прайсових. Ми робимо равлика, ми робимо креветки, ми робимо соми.
Ми можемо робити.
Ну, в нас є клієнти, вони просто періодично замовляють.
Тобто це не так, як багато хто думає, що це якийсь універсальний комбікорм. Ні. Тобто у нас.
Ні, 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 універсального рецепту не існує. <laughs> Кожному виду треба свої показники, свої параметри, і вони розраховуються, їх роблять під певні види тварин.
Якість готової продукції контролюється акредитованою лабораторією.
Ми маємо сертифіковану лабораторію, сертифіковані по ХАСПу. На сьогоднішній день ми чітко відслідковуємо отриману сировину і на основі тих показників якості, які ми отримуємо, маючи сертифіковане виробництво, ми випускаємо якісний корм.
А знову ж таки, от по сировині, от ви ж закуповуєте. Я знаю, що наші аграрії возять в Одесу, здають те саме зерно. Наскільки вас наш завод співпрацює з нашими аграріями?
На сьогоднішній день ми тільки починаємо, ми тільки почали працювати і зараз якраз постаралися придбати даний завод до сезону врожаю. І тобто вже люди пишуть, дзвонять, пишуть: "Андрій, давай співпрацювати".
О.
Передаємо номер телефону нашого директора.
Ну, ви ж розумієте, я ж зацікавлений, щоб
Так.
Нам цікаво працювати з нашими
максимально, да, щоб
Ми на
фермами, це для нас пріоритет.
В першу чергу, да.
сьогоднішній день формуємо клієнтську базу для роздрібної торгівлі. Це ті маршрути, які в нас на сьогоднішній день вже відпрацьовані. Тараща – Одеса, Тараща в сторону Чернігова, Тараща в сторону Західної України, Тернополя. І ті люди, які в нас там беруть, вони на сьогоднішній день очікують від нас цю продукцію, з якими ми вже напрацювали. На сьогоднішній день ми маємо і формуємо базу тих Виробників сільськогосподарської продукції, птахівництво, тваринництво, які в нашому регіоні. Безпосередньо Скибинецька птахофабрика на сьогоднішній день додає нам об'єми, і на основі цих об'ємів ми далі приєднуємо Калинове, далі ми приєднуємо і працюємо в регіоні десь від заводу 50-60 кілометрів, максимально приєднати сюди тих, що працювали з нами. Для цього ми співпрацюємо по розробці рецептів із провідними підприємствами в Україні, які займаються виробництвом премікса, які на сьогоднішній день, будемо казати, ведучі в розробці наукової розробки для утримання всіх видів тваринництва, птахівництва.
Завдяки сучасному обладнанню досягається висока точність дозування та однорідність змішування, що забезпечує ефективність і стабільну якість готових кормів і добавок. Завод не лише виробляє конкурентоспроможну продукцію, а й надає клієнтам професійну консультаційну підтримку у складанні раціонів та індивідуальних рецептів комбікормів. Приємно бачити, що на території нашої громади функціонує сучасне підприємство, яке не лише динамічно розвиває виробництво, а й створює робочі місця для місцевих жителів, що напряму сприяє економічній стабільності громади.
Користуючись нагодою, от ми новоствореним, ви хоч і не новостворене підприємство, але ж ви наше. От ми вручаємо герб громади, ну, щоб обозначити, що ви наші, що ви на Таращанській землі, що ми вас приймаємо в родину.